Дуже багато зараз є вчень, які учать, що пастора не потрібні, церква не потрібна. Але ми бачимо, що апостол Петр показує в пунктах благодаті. Один із пунктів – це є пастора, це є люди Божі. І іменно через людей Божих ми можемо пізнати Бога. Не слухаючи їх, ми не хочемо слухатися іменно Бога. І це є як ідолопоклонство. А коли ми противимося людям Божим, то це рівно як чаклунству, і за чого приходять великі прокляття в наше життя. Через людей Божих ми дійсно можемо обрести благодать, ми можемо обрести спасіння нашої душі, адже через те, коли ми з'єднуємося з людьми Божими і є єдинодушні, ми можемо принести Богу плод та виконати волю Божу. Тому якщо ви не є в ніякій церкві, але хочете стати частю живої церкви, то напишіть мені, і я допоможу вам приєднатися до живої церкви, щоб дійсно вивчати Слово Боже.